Друзі, вітаю на своєму каналі. Чергова посилочка з АліЕкспрес у мене в руках. Давайте глянемо, що у нас. А це у нас плати зарядки літіо-іонних акумуляторів з захистом, з роз'ємом Type-C. Зараз візьмемо кабель, швиденько перевіримо, чи вони всі робочі. Світла знову немає, тому для заживлення будемо використовувати павербанк. На платі є індикація. Синій, я так розумію, йде процес зарядки. Червоний, напевно, заряджено буде, але, як бачите, червоний, зараз я прикрию, червоний мерехтить. Ну, швидше за все, це через те, що не підключено ніяке навантаження. Ця робоча. Ця теж робоча. Червоний так само мерехтить, якщо вам видно. Цей світиться. Ну, в принципі, на всіх одна і та ж сама історія. Синій світиться, червоний мерехтить. Ну, плати всі робочі. Після зборки свого саморобного павербанку у мене залишилось декілька акумуляторів від одноразок. Тому, думаю, за допомогою цих плат і цих акумуляторів будемо щось далі майструвати. Що ж, друзі, питання освітлення приміщень під час відключення електроенергії в даний час все далі актуальніше, відключають надовше і частіше. Тому я, як і, мабуть, що кожен українець, починає згадувати, де що, в кого на горищі є, що може світитися. І я згадав, що в мене колись був такий китайський ліхтар, коли я його купував ще там на рибалочку, на природу. Вже він на горищі провалявся з років 5 мінімум, можливо, і більше. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, чому я туди закинув, але швидше за все, що в ньому є якась проблема. Даний ліхтар живився двома типами скажімо так, заживлення. З цієї сторони в нього є слот для трьох отаких батарейок. І в ньому є вбудований акумулятор, який заряджався від мережі 220 ось таким кабелем. Давайте зараз швиденько перевіримо, що тут у нас є. Попробуємо, чи він заряджається. Так, індикації зарядки нема. В принципі, як і самого леда. Він явно колись падав і видно з висоти. Швидше за все, ага, зарядка там всередині щось побилось, поламалось. Чи живий вбудований акумулятор, не знаю. О, ще якийсь спалах, якщо бачите. Зараз без світла. Спалах ледів є, тому є вірогідність того, що акумулятор живий. Що з ним, зараз розберемо і подивимося. Значить, план такий. Якщо є можливість, відремонтуємо всю цю схему, а замість таких батарейок поставимо нашу плату зарядки і вмонтуємо декілька акумуляторів, які я маю на залишку після того, як зробив свій саморобний павербанк. До речі, по цих платах, друзі, зараз включу, щоб було видніше. Не знаю, чи вони такої якості, але швидше за все, <laughs> мабуть, що я неправильно їх використав, не їх, а одну з них. Ось я її відмітив чорним хрестиком, вона померла після того, як я підряд без перекуру, скажімо так, зарядив всі оці акумулятори. Тобто вона була увімкнута, мабуть, що цілий день, я десь в неділю мав час і натхнення. І після такого процесу зарядки, швидше за все, вона отримала перегрів і вийшла з ладу. Зараз вона не працює, тому не повторюйте моїх помилок. Ну, напевно, вона все-таки розрахована на менш тривалий період роботи. Що ж, друзі, розбираємо, дивимося, що всередині, продовжуємо.
Ну що ж, розбір показав наступне. Після падіння відломані дві ножки кріплення тут в районі акумулятора. То не є проблема, ми їх зафіксуємо на отакий двохкомпонентний клей у мене є. Реально пише крепче не буває, і дійсно, ну, просто камінь тримається дуже надійно, клеїв дуже такі з'єднання, де є навантаження, дуже добре тримається. Думаю, ну, ніжки ці теж будуть триматися. То не є проблема, то проблема корпусу, то не є основне. Далі, що знайшов? Не заряджався акумулятор через те, що швидше за все після падіння відламалась одна ніжка від конденсатора. Я думаю, що це теж не проблема. Зараз запаяємо, перевіримо, чи є заряд. Тут теж ніби все не складно. Акумулятор всередині абсолютно без будь-яких маркувань. Швидше за все він свинцево-кислотний, такий же, як і в цій лампі. Якщо пам'ятаєте, в мене в попередньому відео я показував, як я відновлював трошки акумулятор, доливаючи в нього не електроліт, а дистильовану воду. <coughs> Тому 99%, що цей акумулятор теж пересох. Спробуємо його відкрити, теж долити трошки води. Перевіримо, наскільки він живий, тому що леди трошки спалахували. Відповідно, я сподіваюся, що на ньому є якась мінімальна напруга. Такс. Це сюди. Це сюди перепутав. Ну, 3,5 вольти на ньому є, тобто є всі шанси, що він оживе і буде працювати і надалі. Значить, наступний етап: запаюємо ніжку конденсатора, доливаємо трошки води дистильованої і перевіримо, чи буде він заряджатися, чи брати буде зарядку, наскільки її буде вистачати. Поїхали.
Що ж, друзі, після доливочки дистильованої води в акумулятор пройшла приблизно година. Я там займався деякими своїми справами. Давайте глянемо, чи відбулися якісь зміни. Я його буквально на секунд 5 підключав до зарядки, перевірити тільки, чи працює блок живлення для нього. Тому я не думаю, що він там на тих 5 секунд встиг щось там набрати. Глянемо, що є зараз на акумуляторі. Було, як ви пам'ятаєте, 3,5 вольти, зараз вже маємо 4,06, тому я вважаю, що якісь певні корисні процеси тут все-таки відбулися. Ще один момент. Замість двохкомпонентного клею для підклеювання ножок хочу заодно перевірити один інтернетовський лайфхак. Так сказати, багато хто про нього говорить, що є такий простенький елементарний спосіб закріпити дуже надійно будь-які елементи звичайним суперклеєм, але з додаванням харчової соди. Кажуть, що тримає прям, ну, як сталюка. Перевіримо цей міф, не міф, чи воно працює. Тобто ніжки приклеїмо на суперклей з содою. На даному етапі, значить, ставимо акумулятор на місце, ставимо на зарядку, хай заряджається, подивимося, скільки він набере, чи набере взагалі щось. А тим часом припаяємо ніжки, приклеїмо і спаяємо акумулятори. Акумулятори вирішив поставити там три, які в мене є найбільшої ємності, спаяти їх в паралель, тому що плата зарядки видає 1 ампер зарядного струму. Рекомендований зарядний струм для акумулятора одного пів його ємності. Тобто, якщо він десь приблизно до 1000 мА, тобто йому треба 500 мА заряду. Відповідно, такою платкою, я думаю, три акумулятори будуть заряджатися трошки довше, але безпечно. Єдине, що перевіримо, чи вистачить напруги одного акумулятора для заживлення цих ледів. Візьмемо знову ж таки павербанк, візьмемо мою плату перетворювач, поставимо так, щоб не було короткого, поставимо на ній 3,7 вольт робочої напруги на акумуляторі. Тобто він повністю заряджений, там має 4 з копійками, повністю розряджений десь там трошки менше, мабуть, 3. Ну, плата відмикає.
Робочий, хай, ну, так як заявлено на етикетці 3,7, тобто перевіримо, чи ці леди будуть працювати при такому струмі. Так, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Зараз я трошки підніму, щоб вам було видно. Виключимо світло. Так, плюс, мінус. Ну, ось наші леди світяться, як бачите, достатньо ярко, трошки незручно, але я вам зараз все-таки спробую показати. Ось. Ну, приблизно на таку потужність цей акумулятор і був. Акумулятор, ця лампа. Крепше вона не світила, можливо, чуть-чуть, але я думаю, для аварійного освітлення вистачить з головою. Так, всі три акумулятори у мене ємністю 4,4 Вт години. Табличку я вам скидав. Це десь 1200 мА. Зараз перед тим, як їх паяти, я їх зафіксую разом термоклеєм. Спаювати буду отаким мідним дротом, як ви бачили, яким я й паяв свій саморобний повербанк. До виходів підключимо такі трошки товстіші дроти. І, друзі, обов'язково перед спаюванням акумуляторів треба, щоб вони були одинаково заряджені. Тобто я кожного з них зарядив окремо цією нашою платою, перевірю, чи струм. Вони дозаряджені вже декілька днів, чи немає саморозряду, тобто чи акумулятори дійсно справні. Так, що у нас, що у нас, що у нас? Вибачте за паузу. Бігав в магазин, тому що <laughs> розрядився акумулятор в моєму мультиметрі. Вчора щось робив, якісь заміри, забув у вімкненому положенні. Він так день простояв. І оцей один день простою обійшовся мені у, самі розумієте, не весело, але не критично. Вернемося. Значить, друзі, перед збіркою і спайкою акумуляторів обов'язково треба перевірити, чи вони повинні бути одинаково заряджені. Тобто я кожен акумулятор окремо зарядив нашою платою і тільки після того спаяв. З пайкою треба бути обережним, тому що акумулятори літій-іонні не дуже люблять перегріву. Вірніше, дуже не люблять.
Ну, в даних випадках у мене до акумуляторів вже припаяні клеми через якусь там температурну, мабуть, якусь прокладку. Тому тут більш безпечніше, але все одно бажано їх не перегрівати. Кожен акумулятор в цій збірочці у мене по 4,44 Вт години. Скину вам зараз табличечку, як я перевів це калькулятором в ампер-часи. До речі, вона вже там була. І що ми маємо? Ну, така от вийшла в мене паєчка. Думаю, акуратно. Ось. І далі два виходи вже дротами в ізоляції. На виході маємо, що вам там видно, не видно. Полярність. 4,14 вольт. Глянемо, яку напругу видає, скажімо так, штатний блок живлення на даний акумулятор. Якщо вам видно, видно 4,89, ну 4,9 вольта. До речі, хто в темі, можливо, порадите. Проблема цих акумуляторів, тому що вони помирають швидко через те, що у них тут немає абсолютно ніякого захисту ні від заряду, від перезаряду, від перерозряду. Цей блок живлення достатньо примітивний, діодний мост, конденсатор, там якийсь діод ще стоїть і на тому все. Чи можливо якимсь чином захистити цей акумулятор від перезаряду, від перерозряду? Чи може підійти отака плата для цього акумулятора, щоб, скажімо так, продовжити його життя? Буду вдячний, якщо напишете щось на цю тему в коментах. На даному етапі ми зараз термоклеєм зафіксуємо даний блок живлення на своє місце і будемо підпаюватися контактами до плати і виводити контакти з плюса і мінуса звідси. Я заведу всередину, підпаяюся і буду думати, де би зафіксувати цю плату, щоб вона була в доступі. Я так думаю, що оця імпровізована дирка, отвір буде непоганим місцем для цієї плати. Можливо, десь тут її пристрою. Ну що ж, поїхали далі. Ну що ж, пора збирати докупи нашу конструкцію, ніби все готово.
Значить, по тому, що ми зробили. Плату зарядки зафіксував термоклеєм в двох точках, приклеїв конденсатор і діодний мост. Тепер LED-індикація на своєму місці. По лайфхаку з суперклеєм та харчовою содою. Два стовпчики, ті, які були відломані, зараз там просто погано вам видно. Але я вам скажу, що суперклей з содою — це дійсно, дійсно надійне з'єднання. Стовпчики тримаються, я думаю, що вони більше не відламаються. Хоча, ну, тут таке питання спірне, тому що буду вам радити при використанні суперклею і соди, беріть суперклей не такий, як я взяв. Це гель, він густий. В принципі, таким клеєм користуватися краще, але якщо брати саме той варіант, щоб суперклей і сода, напевно, краще буде звичайний суперклей, який рідкий, бо він дуже швидко проникає в соду і таким чином робить якусь таку в'язку речовину. Звичайний суперклей рідкий, напевно, промочить соду швидше і, можливо, ну, і з'єднання буде ще кращим, не знаю. Ну, але ж на даному етапі абсолютно задоволений. Звичайний суперклей без соди так не тримається 100%. По збірочці нашій акумулятори, звичайно ж, заклеїв чорною ізолентою, щоб запобігти будь-яким контактам з якимись там іншими предметами. Контакти підпаяв до нашої плати. Зараз коротко вам. B- це у нас батарея мінус, B плюс батарея плюс, і out плюс і out мінус це вже контакти, які підуть на навантаження. Зараз підпаяю їх до відповідних клем ось тут, позначено плюсом. Ну, я вже звідси середини і так побачив, куди заведений плюс, куди мінус. Тут ще й підписано плюс сюди, мінус сюди. І зафіксую акумулятор, напевно, теж гарячим пістолетом чи на двосторонній скотч, щоб він тут скажімо так, не рухався. І зафіксую наш вихід плати зарядки, як я і казав, десь в цьому місці. Тут теж залью термоклеєм, щоб і підсилити конструкцію і закрити цей отвір внаслідок падіння. Поїхали далі. Що ж, друзі, процес збірки майже завершено. Корпус скручений своїми саморізами докупи. Акумулятор зафіксований на термоклей, тримається. Плата зарядки зафіксована в такому положенні, так як я і казав, я використав цей отвір, який побив, для того, щоб поставити сюди порт зарядки. Давайте перевіримо, чи все працює. Значить, зарядка штатна, стаціонарна. Діод на місці, світиться, заряд триває. Не знаю, наскільки там той акумулятор лишився його ємності, але ж він точно робочий. Перевіримо, зарядимо повністю, побачимо, наскільки його вистачить. Наша зарядка тепер саморобна. Як бачите, індикацію теж видно. Тут якраз і цей клей просвітляється, і пластик побитий, тому коли процес завершиться, теж буде видно. Якщо виключити світло, ви бачите, що чітко видно, що процес зарядки триває. Акумулятори трошки підсіли, поки лежали. От.
Можемо цю всю справу закрити стаціонарною кришкою. Звичайно, якби акумуляторів було більше, я думаю, що весь цей повільний простір можна було б ними зайняти, і того акумулятора вистачило б на дуже довго, але ж маємо те, що маємо. Виключаю світло, показую, що вийшло. В верхньому положенні, правда, не знаю точно, з якого джерела живлення він зараз працює, чи від вбудованого, чи від нашого нового. Друге положення — це вимкнуто. Третє положення — це освітлення від вбудованого акумулятора. Він достатньо, звичайно, не зарядився, тому що він стояв на зарядці, поки я цю всю конструкцію там паяв, крутив, перевертав, декілька разів включав, виключав. Тобто це точно недостатньо, треба буде його залишити на ніч, хай заряджається. А останнє положення — це освітлення вже від нашого вбудованого акумулятора нового. І, як бачите, воно яскравіше, ніж від штатного. <clears throat> Що ж, друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Вибачте, якщо вийшло дуже довге. Я трохи з ним заморочився, з цим ліхтарем. Кому сподобалось, звичайно, палець догори. Є що додати, коментуйте, як зазвичай. Хто цікавиться покупками з АліЕкспрес, звичайно, посилання на плату, яку я використовував для заряду літій-іонних батарей, залишу в описі. Також залишу посилання на плату перетворювач, якою я користуюся, періодично перевіряю <clears throat> різні елементи. Хто хоче отримувати кешбек з покупок з АліЕкспрес, використовуйте додаток Letyshops. При реєстрації отримаєте 50 гривень бонусу автоматично на свій рахунок. Кому відео було цікаве і хочете бачити ще подібного роду відео, ідей у мене багато, часу <laughs> мало їх знімати. Підписуйтесь на канал, буду радий. Всім миру, світла і тепла. Слава Україні!